Звій оголосила фірма знаменита. Хто за рік навчить, зуміє, мавпу говорити, на якій це мові буде, значення немало, лиш би мавпа кожне слово чітко вимовляла. А ще фірма асигнує будь-які витрати на утримання й навчання. Були б результати переможця нагорода солідна чекає, у доларах ще й поїздка на рік у Гаваї. За цю справу узялися француз-італієць, знамениті логопеди та грицько українець. Фірмі їм дали по помавпі. Усі троє й роз'їхались. Рік промчався хутко. І ось вони звітуються про свої здобутки. Француз схуднув, став, як тріска. Зате гамма дрила аж два слова. Пардон, мусіє? — чітко говорила. Італієць геть посивів. А ти його мавпа теж два слова говорила. Ітаянна папа журі плещуть у долоні, браво, кажуть, браво! Потрудилися обоє, випроста на славу. Ось заходить українець. Гладенький ні в року Поруч мавпа приходюща плентається з боку. Бачте, що за вид такий має гомодрила. Та вона в мене нічого їсти не хотіла. Я давав цукерки, фрукти, цитрусові різні і банани я на та й в рот не візьме. Ото хіба що шкуринку пожує з бананом та холодної водички нап'ється з під крана. Раптом на українській мові мапа як учеше, та не слухайте його ви, нехай він не бреше. Заберіть мене додому, назад добрі люди. Я не те що говорити, а й співати буду. Далі в бік Грицька, як гляне, і сумирно сказала. Логопедові горицькові українцю слава!